Добрий вечір всім. Повів я своїх дітей показати, яке у нас було колись дитинство. Трошки поз'їхати на лижах, на санах. Ну, на санах у них краще виходить. Лижі вони лише освоюють. Отаке у нас було колись дитинство. Там на річці лід замерз, колись хокей би грали. Дітей ніде не видно, ні на одному березі. Ніхто не катається, нікому не цікаво. Отакі то справи. В чому може бути причина? Може, підкажете?